Ну, я привіз півашку, просто хотів пару слів сказати, отак. Ну, просто привітати хлопців. Мандаринки там якісь привіз.
А пива мало.
Ви пригощайтесь також.
Ми на роботі.
Ми також на роботі, це безалкогольне пиво.
Що, розбирайте, розбирайте всі.
Я би хотів би побажати, щоб 24-й рік був переможним, але давайте кого я обманюю? Ну, типу, ми ж всі прекрасно розуміємо, що наступний рік не буде завершення цього всього. Тому я хочу побажати, щоб ви з більшою наснагою бралися до роботи,
З такими привітаннями.
щоб ви ще краще били ворога. А коли немає снарядів, ну, ми всі звикли, що так буває, це має бути час, коли ми самодосконалюємося, коли ми працюємо над собою. Тому що це, коли є робота, то на це часу немає.
Дякуємо за привітання. Посада номер обслуги. Ну я навідник тут. Хтось буде ж їсти, хлопці? Ні? Ну добре. Я сам, не треба, не утруждайтесь, ніхто не хоче.
Як давно ви взагалі на фронті?
4 роки вже. Да.
Часто у вас отак?
Я.
Звукові такі.
Так, да, часто. Ну ми вже привикли, нічого страшного.
Як відчувається ця війна за 21 місяць?
Раніше було страшно десь виїжджати от на офіс і такий страх брав. А зараз все на автоматі робиться і нормально. Я просто так привик і вірю, що буде все добре, і ми виграємо по-любому.
Чому?
Да, я вірю просто в це. Мені так кажеться, що ми переможемо. Ну, я зараз розумію, що, типа, ну, що ми не перемагаємо, ну, що ми просто тримаємося зараз. І це вже добре. Головне, що ми не проіграємо цю війну. Що у вас там про якого?
Зараз різдвяні, новорічні свята, вони у вас якось тут відчуваються?
Я минулий Новий рік якраз з ДСНСниками тусувався в Бахмуті.
Ні. Я думав спати.
Жив з ними 2 тижні.
У вас сьогодні чергування.
Да, сьогодні другі хлопці чергують. Ми на заміні.
Це в якому місяці?
А чого би хотілося, як би хотілося проводити ці свята?
Це був кінець грудня, середина січня.
Вдома з родиною хотілося б проводити.
Я ще забув сказати, що я одружений. О, ні, вона мені написала. Давайте, наберу її. Привітики. Ти дуже красиві рожки. З Новим роком. Ого, Анастасія, тебе теж з Новим роком. Ого, який стіл у вас великий. Вам щось показати? Вам щось показати? Ви в шокі зараз будете. Дивіться. Я з вами говорю, а мене всі тут знімають. Вас всі тут бачать.
Все, з Новим роком вас, я вас дуже сильно люблю. Зараз нас завезуть на полігон, на учення. Який? Варенички, варенички мої. Гаряче. Ну нічого страшного. Да. Піджарені новорічні вареники. Такого ні. Я від такого хрущу. Я люблю реально дуже багато хрущу. Мені це все не нравиться. Хочу домой, мені грустно стає. Сразу вспоминаю про все. Ну а потім проходить время, і я якось себе розвеселюю, щоб бути веселішим і не думати про це все. Спиш і кожен день хочеться, щоб воно все закінчилося. А особливо на такі свята якісь сімейні. То.
Ви тільки що казали, коли вітали своїх хлопців з прийдешнім Новим роком, про те, що ми вже розуміємо, що цей рік не буде переможним.
Бо перший раз взагалі нічого не розумієш. Другий раз таке, а третій раз от ти вже стоїш і ти розумієш, що зараз буде.
Ваші очікування як командира
Що це за буде за прыжок?
Ні, це другий.
батареї, якою далі буде війна, до чого нам треба бути готовим?
Ну класно.
І цивільним також.
Ні, ну коли його перший раз пригаєш і ніколи не пригав, і перший раз пригаєш, ти ну, нічого не поймеш, тобі буде кльово, ну типа, ти нічого так і не поймеш.
Я не знаю. Ну, типу,
А от якщо ти вже десь третій, другий пригаєш, і ти вже розумієш, що за політ, оце прикольно.
я, по-перше, ну, дуже-дуже сильно не вірю в прогнози.
Тоді вже нічого не страшно навіть.
Коли ти розумієш, що це
Да, ну все, короче.
Ну, є такі речі, як от, ну, щодо переможної війни.
Відправити воно не страшно нічого.
Ну, типу, я вважаю, що шанс перемогти в цьому році настільки мізерна, що я собі можу дозволити сказати, що її не буде. Тобто, прямо отакий прогноз зробити. Але в цілому прогнозів я братися, ну, я їх не люблю просто, тому що це справа...
А девочка позвонила. Ти ж знаєш, я щось таке, не знаю.
Я вважаю, що це неможливо в такій війні зробити прогноз.
Конфлікти будуть.
Ну, як вони можуть передати.
Завжди, знаєте, при плануванні операцій завжди
Ну нічого страшного.
плануються дві стратегії.
А сни сняться?
Сни? Ой, сьогодні снився.
Найбільш ймовірний сценарій, найбільш гірший сценарій.
Розказати? Вообще кльово. Снився сон, як я фільм дивлюся.
І коли ми підготувалися до двох цих сценаріїв, ми готові до всього.
Отвечаю. Отут прям лежу, і тут телевізор.
Отак само і тут.
Я вот так боком лежу і дивлюся фільм. А фільм знаєте про що?
Нам треба готуватися до найбільш ймовірного сценарію і до дійсно, дійсно поганого сценарію.
Про якихось дівчинок. Без меню. Чорні дівчатки снились. Нігри тошки.
Всім людям, всім українцям.
Серйозно?
Якщо ми будемо готові, то я думаю, що в цілому у нас буде все гарно.
Без шуток. І одна, короче, була така дівчинка зла, а друга.
Дякую.
Я не хочу, я взагалі не голодний.
Одні.
А ти попробуй.
Один попробуй, братан.
Ще пожарений ще шматок цього масла. Він ще стояв на цьому.
Да. Показав.